Текст, чи то прозовий, чи то віршовий, полюбляє окраси, як мінімум ілюстрацію і як максимум музичне оформлення.
Саме про те, як співіснують мелодії і текст, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Ні, не посадиш гітарну деку на тугі болти. Моя хата з краю далеко, не доплюнути.
Музика і текст як одне ціле. Саме у такому ключі сприймають ці форми музиканти гурту з промовистою назвою «Вперше чую».
Текст і музика, вони часто нерозривно пов'язані між собою.
Ці обидва елементи мають спільну мету – принести естетичне задоволення. Тому їхній тандем напрочуд органічний, переконують музиканти.
В будь-якому випадку і текст, і музика – це емоції. Емоції, які записані просто там літерами, а там нотами.
Такий підхід хлопців до смаку українським поетам. Сергій Пантюк, брати Капранови, Таня Малярчук – це неповний перелік письменників, які співпрацюють з музикантами. Щоправда, кожен по-своєму.
Хтось пише музику, а потім вона в нього ця мелодія крутиться, а потім він слова підбирає, якісь з повітря хапає, чи там штучно підбирає. Хтось, в когось є вірш, от він бере там класна поезія, там прочитав там Богдана Олега Горобчука чи Сергія Косарева, чи ще когось, і він думає, я там візьму цей вірш і покладу на музику.
На цьому хлопці не зупинилися. Музики не лише використовують чужі вірші, а й пишуть власні, які одразу стають піснями.
Буде тобі сон, буде тобі син, буде тобі все, що для щастя треба. Буде тобі так, буде тобі ні, буде тобі вибір в житті і зброї, якщо бути тобі собою.
Будь-яка пісня – це перш за все текст, підсумовують хлопці. Текст, який вдало чи невдало доповнений музикою. Мирослава Ульяніна, Андрій Сауленко, 5 канал.
Чудовий гурт "Вперше чую". Ми, як завжди, натхненно його прослухали.